in my home there are a lot of people who said i am crazy <laughs> to drive alone here yeah but i think i'm not crazy i feel in the heart it's good and it's very very impressive it's, it's very yeah. Important important yes yeah. to to help you to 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 make a sign from Germany to you to to to, to stay side on side. Okay. Я не думаю, що я бежеві. Я думаю, що я роблю правильно, тому що я серцем відчуваю, що це правильно е, робити цей зв'язок і показувати цей знак від Німеччини до України. In February, my wife and I Saw so in the TV uh, what, is, what is gone. And, and two weeks later, uh, we uh, decide to go to Russia, Poland, to get one woman and І два тижні після цього ми вирушили до Польщі прашу, щоб жінку з дітьми взяти до себе переселенців до себе і допомогти їм. Моя дружина запостила запустила Фейсбуці. To fitness studios, and uh, in the in the week after the official calls on Facebook, there are 300 boxes with closes and so on and so on. Я маю дві фітнес студії і тиждень після цього як моя дружина запостила це, то в мене під студіями було 300 коробок з різною допомогою. просто приносили туди. a big car to pressure to, to bring the, to the first things. We and, went to... to Poland, to pressure, to and Then I bring. spent the first time in Prussia and have connect with two poles uh, official kids, and then I flew to to Lidus with a convoy That was my first time. <speaking> Now we have 300 sponsors. Yeah. And uh, in my home country and, and, and in my city, I, I, um, I have a PowerPoint presentation and, and uh, tell about my experience here. And I, I hope uh, there are a lot of people who spend. money in the uh uh in the Christmas time and then I will go here for the seventh uh yes, in see, in December so many razors. And I think we are all heroes. Are all heroes. It's thank you. Дякую вам за все. Вона коштує майже 2,5 мільйони гривень. І це така апаратура, яка є конче потрібна для нашої медичної установи. Думаю, що добре скажуть самі лікарі. напевне, Тарас Петрович він писав замовлення. Що потрібно, яке обладнання, може ми й не до кінця вірили, що рік назбирається все. Але... Можу сказати, можу тільки сказати, що це обладнання дійсно важливе є для нашого для нашої лікарні, і те, що я говорив про те, що Сергій Темечко. Був один з самих перших, який подбав, щоб познайомити нас mm -hmm. Я бачив Ерік, що ви презентували також і різні організації, там і ротері є так само. і майже половину з цього ерік своєю сім'єю оплатили це також і правда тому ми ми завжди ми завжди би готові чекати знаєте ми і представники влади це оцінюють і медики і гуманітарні організації вдячні за ту гарну співпрацю Щиро вам вдячна за не першу допомогу вашу, за ваше велике добре серце, за довіру до нашого закладу. Ми надзвичайно вдячні, оцінюємо вашу велику допомогу нам і бажаємо вам міцного здоров'я і раді вас бачити часто, а коли буде перемога наша, ми приїдемо до вас. Можна? Якщо чесно, не очікувано досить багато обладнання, привезено вами. Наприклад, апарат центрифуга, який потрібен для переливання крові, він надіюсь, що він зараз буде допомагати і нашим військовим, бо їм потрібні препарати крові, які будемо виробляти. А все інше обладнання покращить надання якості медичної допомоги. Та швидко спіт. <праць> е, дуже вдячний вам за співпрацю, за те, що відгукуєтеся. Е, насправді завжди бракує багато речей е, для надання е, допомоги. Неочікувано відгукнулися. Справді е, дійсно дуже багато всього привезли. Наступні рази, коли будете заїжджати, а і завтра, ми покажемо, як це все працює на пацієнтах. як надається допомога і щоб, щоб ви бачили роботу. Насінне нас так процеси процеси використання. У нас насправді. Зараз так сталося, що в час війни йде реформа нашого закладу, і ми будемо наближати до більш якісної до медичної допомоги. І Сьогодні завдяки вашому обладнанню ці стандарти вже підвищені. Thank you. Щиро хочу справді сказати слова вдячності від себе особисто і, мабуть, не помилюся, якщо згадаю Максима Зиновича Козицького, голову обласної військової адміністрації, про те, що ми підтримуємо відносини між містами, між. Країнами і міжнародами не тільки на словах, а лише й насправді на ділі. Ми, як я вже казав, зараз ми перебуваємо в складному моменті нашої історії і розвитку для нашої країни але на таких прикладах можемо вже зараз розуміти і сподіватися, що перемога нашої країни над агресором вона близько і вона, вона буде точна. Зі своєї сторони ще раз щиро дякую пану Еріку за організацію з їхньої сторони Суттєвої і допомоги, яка сьогодні надійшла, я бачу по відгуках, як, як медичні представники наші дивляться на ці засоби і оцінюють по справді як як важливо ми зможемо тут під підняти якість нашої медичної послуги на місці. Хочу подякувати щиро цю Михайло Сухмановському і Карітас Золочів за те, що вони завжди дієво беруть участь і місійно насправді беруть участь в житті допомоги меценатів. Це теж є важливо знайти знайти меценатів, тому вже найскладніше є досі тому від як казав отець від лиця влади. Цього району я щиро дякую нашим німецьким друзям завіться, коли всі і наші, і чужі втікали за кордон. Лише тільки деякі люди, такі як ви їхали сюди. Я Дозвольте мені ставити. Дякую, голові, що це зараз. Я так зроблю під це під соблю під та голова помарюні. Це є грамоти від благодійної організації Карітас, але ми з Василем Богдановичем говорили, що він передасть вам від районної адміністрації want also to send you some uh, separate, uh, to... Коли ви приїдете, коли ви приїдете, він же вже підготує точно okay, so Хочу, б, uh, цю грамоту... Тут Ви ліпше знаєте, бо то по-німецьки написано. Значить, я так щоб so, ми тут general, не розуміємо, so але you там вони розуміють. А я не стан. такі, є і ще такі. І ще такі... Um, mm -hmm. Такі скромні uh, дарунки, ремерсі. Ви Це є так. Yeah, uh -huh. yeah. Все буде Україна. Президент завжди каже, все буде Україна. І звичайно, звичайно, це такий скромний дарунок для вас і для ваших друзів. Всіх, родини з повагою і вдячністю. Yeah? Thank you. Тому ми. Тому ми залишаємо за вами, щоб ви передали і друзям. І Я би, звичайно, просив спільну фотографію, щоб ми зробили. І далі до праці, бо нам є над чим працювати.